Доброго дня! Я рад всіх вітати на своєму онлайн-занятті зі спеціальності слюсар з ремонту та обслуговування сільськогосподарських машин. Сьогоднішня тема програми – слюсарні роботи. Тема заняття – нарізання різьби ручним способом. Мене добре чути?
Да.
Отже, розпочинаємо. Онлайн-урок. Спеціальність слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Тема програми – слюсарні роботи. Тема заняття – нарізання різьби ручним способом. Мета заняття – навчитися правильно користуватись інструментом для нарізання різьби, закріпити знання здобувачів освіти на минулих заняттях та сформувати початкові навички з технології нарізання різьби, розвивати звичку учнів самоконтролю з дотримання умов охорони праці і точності виконання операції, виховувати відповідальність за якість роботи під час виконання робіт, бережливе ставлення до устаткування та майна. Матеріально-технічне забезпечення уроку: слюсарний верстат, лещата, набір метчиків та плашок, напилок, викрутка, кутник, штангель-циркуль, мастило, щітка для прибирання стружки і стержень, це наш болт, і мультимедійне обладнання. Що таке нарізання різьби? Це операція, виконувана зі зняттям стружки або методом накочування, внаслідок чого утворюються гвинтові канавки на циліндричних і конічних поверхнях. Нарізають різьбу на гвинтах, болтах, у гайках та інших деталях, переважно на верстатах. Інструмент для нарізання різьби є плашка. Вона необхідна для нарізання різьби на зовнішніх циліндричних поверхнях деталей. За формою поверхні плашки бувають круглі, квадратні, шестигранні і трубчаті. Мітчик призначений для нарізання внутрішньої різьби в глухих та наскрізних отворах. Він складається з робочої частини і хвостовика.
Класифікація різьбових з'єднань. Шпильки використовують переважно в тому разі, якщо болтом не можна з'єднати деталі великої товщини або необхідно часто розбирати з'єднання, а різьба в деталях недостатньо стійка через властивості металу. Метал такий як алюмінієвий сплав і чавун. Різьбу на гвинті називають зовнішньою, а в гайці – внутрішньою. Залежно від того, куди спрямована гвинтова лінія, розрізняють праву і ліву різьбу. Класифікація різьби за формою профілю: трикутна, прямокутна, трапецевидна. Геометричні параметри різьби є крок різьби, довжина різьби і діаметр різьби, і кут, з якою різьба нарізується. Яким інструментом вимірюється крок різьби? Його називають крокомір або ще метрик. Це набір сталевих пластин, шаблонів, на яких вирізані профілі різьби різного кроку. Крок різьби відповідає тій пластинці крокоміра, яка щільно прилягає до профілю вимірюваної різьби. Хлопці, давайте згадаємо, що таке, який процес є нарізання різьби. Який процес є нарізання різьби? Євгеній, будь ласка.
Операція виконувана зі зняттям стружки або методом накочування, після якої з'являється гвинтова канавка на циліндричних або конічних поверхнях. Нарізання виконується на гвинтах, болтах у гайках та інших деталях, переважно на лопатках.
Дякую. Які є профілі різьби та для чого його застосовують? Микита.
Трикутна, прямокутна, Та циліндр.
Добре. Що таке крок різьби, Дмитро?
Крок різьби – це відповідає тій пластинці крокоміра, яка цільно прилягає до профіля вимірюваної різьби.
Яким інструментом користуються при нарізанні різьби внутрішньої та наружної, Сергій?
Плашка та ніч.
Мічать для чого? Для якої різьби? Для внутрішньої або наружньої? Добре. Отже, хлопці, при виконанні всіх операцій необхідно виконувати всі правила охорони праці при нарізанні різьби. Правильно одягніть спецодяг, застебніть його на всі гудзики. Одягніть захисні рукавички та окуляри. Ретельно підготуйте своє робоче місце до безпечної роботи. Уважно вислухайте майстра та отримайте завдання на урок. Підготуйте до роботи справний інструмент та приладдя. Забороняється розпочинати роботу без дозволу майстра. Використовуйте інструмент за призначенням, інакше можна зіпсувати його і отримати травму. Під час роботи будьте уважні та обережні. Стежте за надійним закріпленням стержня. І отже, хлопці, зараз я вам покажу, як правильно нарізати різьбу. Вдягніть захисні рукавички.
Беремо наш болт, вимірюємо за допомогою штангенциркуля діаметр болта. Діаметр болта у нас 8,2 мм. Далі, за допомогою метрика вибираємо набір пластини та прикладуємо зубчиками на різьбу. Зубчики повинні щільно прилягати до країв різьби. Крок різьби у нас 1,25. І, отже, у нас є діаметр різьби 8 мм і крок різьби 1,25 мм. Далі, з набору беремо плашкотримач і плашку, на якій є маркировка М8 1,25. Це та плашка, яка нам потрібна. Далі надійно фіксуємо наш стержень у лещата. За допомогою кутника приставляємо його до стержня і вимірюємо кут 90 градусів. І надійно фіксуємо його у лещата. Перед тим, як нарізати різьбу, повинні змастити наш болт мастилом. І починаємо нарізати різьбу. Перед тим, як нарізати, плашкотримач повинен бути рівно, без перекосів. У нас плашка пішла по різьбі плавно і починаємо з маленькою швидкістю нарізати різьбу. Один оберт вперед, пів оберта назад. Довжина різьби у нас повинна бути 30 мм.
При нарізанні різьби не поспішайте. Змащуємо ще мастилом нашу різьбу. Нарізали різьбу. Потім вимірюємо за допомогою штангенциркуля довжину різьби і скручуємо плашку з нашого гвинта. Довжина різьби у нас відповідає нашій меті. Отже, хлопці, можете розпочинати. Ви побачили, як потрібно нарізати.
Не забувайте змащувати. Зафіксуй гвинтом плату. Добре. Змастили різьбу.
Хлопці, контролюйте довжину різьби. Вона у нас повинна бути 30 мм. Відповідає довжина? Тепер за допомогою щітки зніми стружку. Добре. За допомогою гайки перевір якість виконання. Гайка повинна накручуватись легко. Добре. Знімай гайку, викручуй.
Знімай болт. За допомогою щітки зніми стружку. Руками не треба піднімати стружку, щоб не травмувати руки. Ну, зараз ти виконав свою роботу самий перший. І добре. Можеш поки сідати. При нарізанні різьби, при операції цій, може бути різьба зірвана або, як кажуть, пожована. Це утворюється внаслідок того, що процес нарізання різьби був швидкий. Плашку накручували швидко, і різьба вийшла рвана. Сідай. Знімай болт. Рукою стружку не потрібно знімати. Довжина відповідає.
Добре, Сергію. Сідай. Як сідай.
Закінчив, гайка повністю не вийшла.
Добре. Отже, хлопці, сьогодні ми правильно навчились нарізати різьбу. Ви свої помилки знаєте вже. У кого вийшло з першого разу, у кого вийде з другого. Все приходить за допомогою опиту. Отже, хлопці, <clears throat> ми сьогодні показали, як правильно нарізати різьбу на нашому гвинті, і побачили, які ошибки можуть бути при нарізанні різьби. Перше, це неправильно виміряний діаметр стержня, за допомогою чого утворюється багато стружки і різьба у нас є рваною. Друге, довжина різьби. Якщо неправильно виміряти за допомогою кутника або вимірювального інструменту довжину, у нас різьба може бути або короткою, або неправильною. У кого є які питання ще? Добре. Отже, хлопці, на сьогодні ми навчились правильно нарізати різьбу. Якщо вдома у когось є ще змога нарізати різьбу, потренуйтесь. На цьому наше заняття на сьогодні завершено. Дякую всім за увагу.